Треба виховувати людину, яка починала любов, свою любов з чогось дуже конкретного і, може, невеликого, але потім на цій основі виростало щось значуще. І вже перше питання, яке тут, і та дискусія, яка зав'язала саме, і десь і спрямовує нас на, в тому напрямку, щоб ми думали про, я зараз назву одне слово, про етногравітацію. Є така термін, є таке поняття, що світ, взагалі світ, прив'язується до того місця, де людина цього світу, до того місця, де живе, де вона виростає, де, якщо і виїжджає за межі цього, цієї локалізації, то вона все рівно залишає рідних і таке інше, і прив'язується до цього місця. І ми повинні подумати, як підсилити цю етногравітацію. І дійсно, я думаю, що через те, що представлено нашому, вашому, нашому проєкті, воно дасть нам змогу вибудувати стратегію. І це найважче, мені здається, найважче в цьому плані, це як донести до нас усіх і до тих, хто поза нами, що це дуже важливо саме в такому ракурсі, як ми ведемо мову сьогодні. Бо ви, напевно, знаєте, міністерство і Кабінет міністрів вже прийняли постанову про розробку програми виховання, патріотичного виховання і таке інше. І коли ти читаєш там ті слова, то бачиш, що воно дуже вузько спрямоване. Спрямоване і ці речі, про які говорив Максим, і може вони є цінністю більш важливими, ну, я скажу, не більш важливими, але які, на яких вибудується справжнє почуття патріота, вони відсуваються трошки на задній план. Чиновник вскочить, розробить програму, бо я був сам колись чиновником, довелося працювати міністром у справах національності і міграції, дуже давно, правда. І скочить оцей, буде виробляти програму, може і з вами не порадиться, не порадиться з вчителями, бо в нього є постанова Кабінету міністрів, треба виконувати. Мені здається, що на націленість на стратегічний план, те, що робить Максим і колеги, воно дасть результати не сьогодні. Воно дасть результати пізніше. Але те, що буде це робитись один за одним, третій, четвертий, п'ятий і вже тепер дванадцятий клас, бо сказали, що буде вчитися дванадцять років. Але для того, щоб втілювати ці ідеї, мабуть, вас, вашої команди замало. Ви зможете розповсюдити, ви можете розробити ще курси, все. Але треба і виховати вихователів, отих, як я називаю, акторів-мобілізаторів. Актори – це і учасники цього дійства, а мобілізатори – це є ті люди, які будуть доносити, принаймні на першому етапі, що це значить, як його втілити. І оце, мені здається, найважче. Попробуйте зараз в якомусь вузі, Правда, Максим сказав, що знайшов спільника в цьому питанні, і ми, я хочу сказати, як ми будемо це робити.
Знайшов. Вже спробуємо.
Але попробуйте, приїдьте зараз в вуз і скажіть, що ми хочемо, щоб ви тут зараз нам готували людей, які будуть працювати по цій програмі навіть годину після, після навчання і таке інше. І як почнуть розказувати, що це ж треба розробити навчальний план, навчальну програму, навчальне все, а це не влазить, а це перевантажений, і ідея може пропасти. Але оскільки ми з Максимом працюємо довший час, і в мене є певне розуміння цих проблем, то ми вирішили, що почнемо з наступного семестру якось легесенько вводити цей матеріал в програму підготовки тих мобілізаторів. Ми домовилися, я назву, якщо дозволиш, я назву, ми домовилися зробити такий, на мій погляд, дуже модерний курс.
Так, будь ласка.
Бо в нас інститут соціології, психології, соціальних комунікацій. І от ми робимо такий курс. Генетична, Максим наполягає на родовій, генетична інформація в соціальних комунікаціях. Будь ласка. І отут ми якраз можемо частину цього курсу дуже гарно ввести, дуже так практично все інше. А далі, далі виникає, якщо ж ми модерністи, особливо ви, молодші люди, якщо ми модерністи, то, то ми повинні задуматись, а як же буде розвиватися взагалі освіта? Е, як? Скажімо, коли міністр освіти Фінляндії, не буду називати, бо дуже важке ім'я, але моя дуже добра знайома, бо були на багатьох таких презентаціях, конференціях, вона оголосила, що через рік Фінляндія зможе відмовитись від підручників. Розумієте? Від підручників. Максиме, треба працювати, як розвивати, що може потім доведеться, але у вас вже пазл є, вже початок є, відмовитися від підручників.
Вже перший крок зроблений.
Попробуйте нам зараз в школі сказати, хоча, правда, вже почала дискусії, і в нас прогресивні, і молодші, і старші викладачі, вони, вчителі, вони вже почали говорити, що треба шукати форми, як не прив'язувати дитину до підручників. Бо пам'ятаєте, як тільки З Н О йде, Боже, стільки помилок знаходять практики, вчителі в всіх тих і завданнях, і в тих, а потім звертаються до підручників, стільки, що, можливо, якщо відмовимося від підручників, то легше буде слідкувати за картинкою на цьому, легше за нашими емоціями, легше буде передавати наші емоції, не, вони не заангажовані в якісь, якісь дуже сильні рамки. І ми оце будемо, ми будемо намагатися це робити. Далі скажу так, Ми, може, це будемо робити в рамках Міжнародного освітнього форуму, який ми зараз започатковуємо, хочемо започаткувати. І одна з тем, яку буде постійно ми будемо вести, це буде саме виховання. Ну, я б хотів би, щоб якось воно по-іншому трошки називалось, молод... юний патріот. Патріот оце. Хоча слово патрія, латинь, дуже симпатично, патрія, батьківщина, італійською мовою це також. Тому, але все рівно треба шукати якусь таку форму назви. Тут і, і, і питання було саме форму назви, яка тебе приваблює і не, не концентрує тільки на одному якомусь аспекті цього виховання. Можна було б говорити про те, що ми разом, можливо, з, вже із іноземними якимись фахівцями попрацюємо над цими, я кажу, якимись, бо вони є, ці фахівці. От дивіться, я думав так. Максим робить цей прекрасний курс, думаю, таке нове, і знову ж повертайтесь до патріот. Патріот. Як воно ж там за, за межами нашої країни? Чи є, мені здавалося, що такого практично немає, бо вони демократичні люди, що схотіли, те вчать і виховують. Але виявляється, що саме через патріотичне виховання є воно і в Сполучених Штатах Америки, а в Китаї, ну вона, правда, в Китаї там вона в іншому напрямку йде, але там взагалі маса всього. І ви знаєте, а якщо брати Америку чи іншу країну, то через цей курс виховання почуття і розуміння і сприйняття демократії або демократичних цінностей. Не так, що кажуть, от ми демократична країна, ми тут, а ви приїжджаєте в Америку і хочете поселитися там, хочете любити цю країну. І раптом в якийсь момент вас схватили, наприклад, поліція за те, що ви не перейшли там, де повинні перейти дорогу, чи, може, заглянули у при-, у приватну власність, чи що інше. А вони, коли говорять про патріотизм, про любов до цієї країни, вони кажуть, так, в нас демократія, але в нас просто є коридор цієї демократії. Цей коридор настільки широкий, що ви можете вільно почуватися і вільно любити саме нашу країну. Але коли ви порушуєте певні там закони життя, співжиття, співіснування, отоді вам вже не подобається, бо ви думали, що тут все можна. То тому от через такого, через такий курс, і ми саме так будемо спрямовувати підготовку наших мобілізаторів. Я думаю, що проведемо міжнародний такий симпозіум, проведемо кілька експрес-семінарів, дуже коротких експрес-семінарів в різних частинах України. У нас є вже домовленість, є розуміння у ректорів університетів певних, є розуміння в школах менше, бо в школи якось, мені здається, Вони більше під тиском, я не маю на увазі фізичним тиском, але під тиском умовності, які сьогодні ще існують в школі.
Досвід, попередній досвід, да.
Да, от так. І я думаю, що воно йде звідти, і якщо ми звільнимося, то і в школі ми можемо більш вільно пропагувати цей курс і більш вільно викладати не тільки цей курс, а й інші. От кажуть, як виховати патріотизм. Я знайомився, моя одна співробітниця написала дисертацію міжетнічної толерантності, виховання міжетнічної толерантності в середній школі. І тут Максим говорив, що курс, що курс є окремий, але патріота, людину, яку любить вас, нас, сім'ю і далі країну, і людей, не тільки в цій країні, а й всюди, то можна виховувати, викладаючи інші предмети. Я по телебаченню у нас подивився, що це, про це також почали говорити, але звернули тільки на історію. Все, що от в історії треба там змінити. Ну, дійсно, в історії дуже багато. От дивіться, патріотами українці почали виховувати з того, наприклад, для мене, як ми відмовилися вживати по батькові. Бо в українській традиції, в українському патріотизму не було. Згадайте хто-небудь із вас Тарас Бульба, як Тараса по батькові було? А? Ну, ще Андрій, може, так. От. Ну, Григорія Савича Сковороду ми е, знаємо по батькові. Чого? Бо наші філософи вчепилися і почали писати багато про нього, і вже в тій совєтській тій традиції передавали і по батькові. Але от я кажу, не тільки в історії, а є математика. В, в європейських країнах дуже шанована, шанований предмет, і вони шукають, хто ж прославив, хто з математиків прославив оцю. І вони розказують, так, вони розказують про, подають формули, вчать вже додавати, віднімати, хоча це вже діти, коли йдуть перший клас, вони вже знають. Але вони тут намагаються показати, що це саме людина, яка звідси пішла, яка тут, яка... І от через знання, через прийняття знань цієї вже людини і сприймається і своя батьківщина, і гордість за неї, і таке інше. Мені здається, що якраз оцей наш курс, цей проект, який очолює Максим, він дасть можливість саме вибудовувати наше знання і, що ще дуже важливо, і сприйняття довколишнього світу. Бо ми можемо зациклитись на собі, Ми гарні, ми добрі, і це дійсно так, і треба починати любити всіх з себе, але й ми повинні адекватно сприймати. Це не значить, що всі, якщо хтось порушує там чи вбиває, то а ви до нього, ви любите його. Ні. Але адекватно сприймати те довкілля людське. Але його, і ми в нашому курсі, я думаю, ми будемо на семінарі, такі конкретні будуть, де ми покажемо сприйняття не як в теоретичних таких іпостасях, а ми покажемо практику сприйняття довкілля через дії людини, через те, що вона показує щодня, ну і тоді, коли має вона жити і бути в центрі процесів життєзабезпечення.